Два російські кораблі перебувають зараз у Чорному морі. Серед них один носій крилатих ракет «Калібр». Ще один носій «Калібрів» загальним залпом до 8 ракет перебуває у Середземному морі. В Азовському морі ворожі кораблі станом на ранок відсутні. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, отже, якою взагалі була минула доба, яка була ситуація на південному напрямку? Розкажіть, будь ласка.
Ситуація у нас <clears throat> стабільно напружена, але тим не менш на фоні минулого тижня можна сказати, що є деяке послаблення. Зменшилася кількість штурмів останні дві доби. Якщо до цього це були півтори-два десятки, то вчора загальна кількість там була 12, наскільки я бачу. З них половина – це Оріхівський напрямок, і половина – це Дніпровський напрямок, тобто Херсонщина. Серед тих штурмів, які відбулися на Херсонщині, один з них, знову вони згадали про Нестригу, ну, в принципі, про острів, нагадую для наших глядачів, Нестрига.
Угу.
І так само цей штурм був безуспішний, втрат позицій не було, але, тим не менш, звісно, тримати там оборону досить складно, тому що фактично населеного пункту нема. Так само, як і відповідної забудови і споруд там так само нема. Але морпіхи українські роблять неможливе і продовжують там утримувати плацдарм, незважаючи на численні атаки з боку ворога.
Питаю вас про Кринки, тому що, спостерігаючи про переміщення підрозділів, і от один з підрозділів, не буду казати зараз назви і до якої бригади він відноситься, з Кринок вони перемістилися на Харківщину. Так от питання, як саме відбуваються штурми зараз під Кринками, враховуючи доволі широку випалену територію між позиціями, яка добре проглядається з повітря, і безпосередньо в Кринках вона настільки напружена, що один з підрозділів, точно про який я питаю, перекинули на Харківщину?
Дивіться, всі їхні там пересування конкретно на нашому театрі бойових дій мало на що впливають. Деякий час вони накопичували тут невеличкий ресурс. Це не той ресурс, який дозволяє там просувати річку Дніпро, піти танковими колонами, як вони це люблять. Ні. Деякий ресурс людський, в лапках, вони накопичували. Минулого тижня вони його використовували активно. Ви бачили зведення, там була досить велика кількість штурмів.
Зараз ми бачимо тенденцію на те, що трошки, трошки вони видохлися. Це не означає, що завтра вони чергово там якусь роту не кинуть кудись. Вчора, до речі, от якраз десь приблизно рота, там 108 у них втрати, половина з них безповоротні. Так, там все проглядається, там достатньо непросто насправді і нашим ворогам, особливо враховуючи те, що ми маємо по FPV-дронам набагато кращі результати і маємо перевагу кількості застосування. Тому, відповідно, виконують вони ці такі накази дивні і при цьому несуть втрати. Але сказати, що всі ці пересування якось суттєво впливають на перебіг подій, я не можу.
Пане Дмитре, а кринки, до прикладу, вони мають певні межі, так, територіальні межі, так само, як і острів Нестрига, він теж має свою сухопутну межу, навколо якої там у воді, власне, і плавають залишки тих, хто намагається його штурмувати. Цікаво, ми обмежені, ну, тобто наші десантники, наші десантно-штурмові війська, які там перебувають у Кринках, вони обмежені в пересуванні чи ні? Наскільки сильно їх обсів ворог, враховуючи те, що вони і до того, як ми потрапили на лівий берег, вони вже там були окопані?
Насправді, морпіхи утримують позиції, тому, відповідно, так, виходити там в чисте поле, махати шашкою, в цьому сенсу немає ніякого. У них стоїть завдання, вони його виконують. Завдання отримати плацдарм, який надає там оперативні тактичні переваги. Ворог це чудово розуміє, і так, завдання у них саме таке. І, звісно, ворог так само намагається потрапити і зробити плацдарм на іншому березі. Нестрига, вона ж фактично знаходиться на правобережжі. І вони так само чудово розуміють, в чому сенс таких плацдармів, в чому їхня необхідність. Вони не ставлять таких питань, як іноді я чую у нас в медіапросторі, та навіщо нам той лівий берег? Тобто росіяни чудово розуміють, навіщо нам лівий берег. От. І тому так само намагаються потрапити на правий, хоч і невдало. І так, щодо того, як вони на нього потрапляють, от, на жаль, нам не дозволяють правила соціальних мереж викласти ті світлини, як вони там відпочивають на Нестризі. Тому що картинки ці, вони цензуру не пройдуть ніде, мабуть, в засобах масової інформації.
Це точно. І дуже цікавий момент, коли вони казали про те, що Нестрига настільки непотрібний острів, що українці його повернули собі і нам він не потрібен, а тепер вони готові вмирати в Губах бойових сомів і плавати спиною догори. Ну, до такої історії нам не звикати. Пане Дмитре, дякуємо, що ви нам пояснили зараз ситуацію безпосередньо, навіщо цей острів, навіщо Кринки, яка ситуація на лівому березі. І дякую, що ви детально завжди відповідаєте на наші питання. Хочемо нагадати, що Дмитро Плетенчук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому зв'язку.